VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Новий тренер Чорноморця Олександр Кучер з невеликим коментарем по сьогоднішній грі. Будь ласка.
Е, Готувалися до Поділля, е, розуміли, що команда зараз десь на емоційному підйомі, як воно буває, коли змінюється тренер, да, вони там на, ще виграли на виїзді там дві гри, дуже важливі для них, і десь емоційний стан, мабуть, команди дуже непоганий був. Знали, що, ну, знаю сам перед Олександром Оливика, його знаю, з ним грав, знаю, гравець любить грати в футбол, з м'ячем любить грати, і так він і готував команду, вона не б'є, вона грає в футбол, показує такий комбінаційний футбол, коротка середня передача, і розуміли, що чекати нам. І так воно десь вийшло, що перший тайм дуже важкий був, десь до з поля, мабуть, щось важке було, не пішло, десь перенервували, ну, мабуть, результат все-таки забили, але коли забили перший гол, ну, там вже кардинально все змінилося, все почало виходити. Хлопці, да, відчули таке окрилення, побігли вперед, пішла швидкість, пішли моменти і, я ж кажу, пішли голи. Хочеться, щоб, да, звичайно, вони справлялися з цими емоціями, звичайно, це і моя робота також, допомагати їм в цьому. Треба виходити і спочатку так починати грати. Тому що, я ж кажу, чекати з першого тайму, починаєш, якщо зразу спочатку заб'єш голи, буде, буде вже завжди легше грати.
Ну, ось така велика перерва, аж три години, так? Я вже казав, що до книги рекордів Гіннеса.
Ну.
От дивіться, наша команда якось так, вона не розсипалася, вона вийшла в другий тайм, почала, почала забивати. Гості десь е, поплили трішечки. Як вам вдалося от, е, так, е, ну, держати хлопців в такому тонусі всі, всі ті часи? Бо ожидання це хуже ж немає.
Ну, ми розуміли, що це, знаєте, остання гра, як крайня, да, гра, скажімо, яку ми граємо вдома в цьому році. І казали, що треба вийти все-таки, дати гру, перемогти обов'язково треба, щоб вболівальник все-таки повернув, да, ті емоції, які в нас були до цього, тому що був у нас такий, не, скажімо, е, так трошечки болтало нас, да, так, з сторони в сторону десь. Але, я ж кажу, і треба було показати гру, перш за все, да, і результат, щоб сподобалося нашим вболівальникам. Десь в першому таймі не вийшов, в другому таймі перед я їх зібрав, сказав, що хлопці, давайте ми будемо вже не на словах казати, а робити все це в ділі, показувати. Ну, бачите, десь і достукався до них, вони вийшли і почали грати, почали забивати. Дай Бог, що воно так і залишалося далі, щоб ця впевненість переносилась на наступні ігри.
Ну, судячи по е, от списку, да, заявлених гравців на сьогодні, у нас така д- достатньо велика е, скам'я за- запасних, так?
Дякую.
І ну, я ж знаю, я свідок того, як ви приходите на всі матчі нашого Чорноморця два і так дуже, так сказати, ну, дивитесь за нашими молодими хлопцями. От. В зв'язку з цим таке питання. А, ну і сьогодні ми дуже раді, ми побачили Олексія Хобленка на полі. Ну, і от, дуже раді, що він з- хоч з'явився, ну і далі будемо чекати від нього голів.
Ми теж дуже раді.
Так ось, ну попереду ну, ще є матчі, і завершується от ця каденція, і буде така зимова пе- перерва. Да? От які у вас е, плани, які у вас думки, от як будете награвати цей склад, і ну, які ось плани на, то- на перерву?
Ну, перш за все, ми повинні дограти. Да? У нас є гра ще дуже важлива для нас, як і всі ігри. І потім вже, я думаю, ми поспілкуємося з президентом клубом, да, там, е, з керівництвом і будемо ви, вирішимо, да, що нам робити далі. Поки, поки ще ми не приймали ніяких рішень, нічого не розмовляли, тому що є приймати зараз до кінця, я думаю, ну, до зим-, зимні, зимової паузи, ну, нема сенсу чомусь казати, тому що є гра попереду ще.
Дякую. Дякую, Олександр
Дякую,
Дуже дякую вам, да, з перемогою.
Миколайович. І зараз ви зможете поспілкуватися з виконуючим обов'язки головного тренера команди гостей Олександром Волоньком. Пане Олександре, будь ласка, ваш коментар по грі.
Ну, якщо взяти, розділити гру на тайми, то перший тайм, я їм це після тривоги теж сказав, що ви достойно виглядаєте, ви контролюєте м'яч, ви контролюєте гру, ви майже не даєте Чорноморцю создавати моменти, але в кінці пропустили не обов'язковий гол. Я рахую, там був фол, але це треба догравати. Фол, не фол, свиснув. Арбітр матч не свиснув, треба догравати той момент. А відповідальність за цю поразку чотири один я беру на себе, тому що, напевно, після того, як закінчилась тривога і пройшло три години, хоча ми вийшли з Чорноморцем в рівних умовах, напевно, не знайшов якихось, не підібрав слів, щоб продовжили так само грати, як перший тайм. І зрозуміло, коли ти пропускаєш одразу два м'яча на першу хвилину другого тайму, то після три нуль вже важко відігратися. Тому якось так.
Дякую. Є питання до пана Олександра?
Ну, в першому таймі ми бачили, дуже активно грали ваші гравці, закривали зони і, і ну, казалось, що, ну, мабуть, буде нічия. Але от така длинна така пауза на тривогу, мабуть, якось по- посприяла, да? От, тому що команда якось, не знаю, мотивація впала чи що.
Дякую вам. Е, да, дійсно, перший тайм був дуже хороший. Я їм сказав, якщо ви продовжите так само, не звертайте увагу, що пропустили один гол. Якщо ви будете так само продовжувати, то знайдеться момент, і ми заб'ємо свій гол.
Але не знаю, яка причина. Не причина в тому, що була тривога і пройшло три години. В Чорноморці, я ще раз повторюсь, така сама ситуація. Але вони забили два швидких м'яча, що не змогли зробити ми. Ну, будемо розбирати помилки і готуватися до домашнього матчу.
А не ставилось питання так, щоб перенести матч, бо три години це, я не знаю, це для книги рекордів Гіннеса така перерва.
Ну, така,
Може, краще було перенести десь, доіграти в інший день.
ну, якби вирішили, що така ситуація, якщо грати в інший день, то треба в цьому році. Там базові дати п'яте-шосте грудня. Нам з Хмельницького, ну, трошки є що їхати, і їхати знову в таку дальню путь раді одного тайму, ну, якби самі розумієте, що дорога і важко. Тому вирішили, що дочекаємося закінчення тривоги, і так само тренер Чорноморця Миколайович Олександр сказав, що давай вже зіграємо. Думали, якщо буде затриматися, то можливо на завтра, але тривога пройшла, і тому закінчили матч, але не з тим результатом, з яким ми хотіли, яким ми сюди їхали. Ми готувалися, ми знали, що хороша команда, я знав, я знаю деяких гравців з команди, я особисто знаю головного тренера, знаю, які в футбол грали, тому не знаю, можливо, після такої довготривалої паузи забули те, про що ми домовлялися, так як ми виконували це в першому таймі. Але я ж кажу, напевно, я візьму цю поразку на себе і відповідальність несу за неї я.
Дякую. Чи є ще питання? Дякую, пане Олександре.
Да, і вам дякую, до побачення.
Продовжуємо через кілька хвилин.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.